Ну що б здавалися слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять грими в негоду, в тиші трепет солов'я.
Солов'їну барвінкову колосисту навіки українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по-кленовому шумлять.
Мова рідна колискова, материнська ніжна мова, мова сили, простоти, гей, яка ж прекрасна ти!
Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний і простий, і предковічний.
Ну а третє слово мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна.
Пішов у світ вітає, і прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лише ти є.
Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.